У Дебеславцівській гімназії Матеївецької громади відбулись «Cool Games». Мета – зробити цікавішими звичайні уроки фізичної культури. Захід пройшов у рамках семінару-практикуму вчителів методичного об'єднання мистецтвознавства «Місце Cool Games» у програмі НУШ.
Cool Games, що у перекладі означає «круті ігри», розпочались із руханки для всіх присутніх, яку демонстрували дівчата з 7 класу Дебеславцівської гімназії. Участь у змаганнях взяли 5 команд, які представляють Дебеславцівську гімназію, Замолинецький ліцей, Матеївецьку гімназію, Пилипівську гімназію та Трацький ліцей. Організатори кажуть, у такий спосіб хочуть зробити цікавішими звичайні уроки фізичної культури, адже щоб заохочувати дітей до рухової активності, активного спілкування віч на віч, соціалізації, вчителі змушені конкурувати з комп'ютерними іграми та постійно креативити. До слова, Cool Games відбулися завдяки підтримці місцевих меценатів. Зокрема, директорка фермерського господарства «Прометей», депутатка обласної ради Орися Книшук допомогла із закупівлею спортивного інвентарю. А приватний підприємець, депутат Матеївецької сільської ради Борис Васкул допоміг з матеріалами. Ну а переможцями змагань і володарями перехідного кубка стали господарі – Дебеславцівська гімназія. Друге місце вибороли учні Трацького ліцею, третє – Матеївецька гімназія. Четверте місце розділили між собою учні Пилипівської гімназії та Замолинецького ліцею. Всі команди нагороджені грамотами, а призери – медалями.